Вітаю вас, друзі! Україна учора здобула першу олімпійську медаль. У Франції цього року тривають Олімпійські ігри, але не тільки це там триває.
У Франції триває розслідування атак на залізницю.
Протягом останніх днів у Франції невідомі особи скоїли одразу цілу серію диверсій, переважно на залізниці.
Напередодні Олімпійських ігор у Франції масово затримуються потяги. Причиною затримок стали диверсії на залізниці.
Нагадаю, напередодні відкриття Олімпійських ігор одночасно в трьох місцях невідомі підпалили залізничні кабелі та сигнальні будки.
Диверсії були здійснені не тільки на об'єктах залізничної інфраструктури, а й торкнулися також електроінфраструктури. Через це у Франції у деяких містах були короткотривалі відключення.
The building down there is still on. The building down there, but everything else is, there's no lights.
Разом з тим, протягом останнього місяця суттєво зросла кількість диверсій також і на території України. Звісно, ми навіть не здогадуємося, хто може за цим стояти.
Горит Украина. Знатно так дымят машины ТЦКшников, военных. Подобными роликами заполнен интернет.
Так звана Росія вперше за десятки років не транслює на своєму телебаченні Олімпійські ігри, тому що так звана Росія образилась, бо російську збірну до участі у змагань не допустили, хоча деякі росіяни там є.
Среди них нет российских и белорусских атлетов. пятнадцати спортсменам из России, которые все же приехали на игры в Париж, запретили участвовать в церемонии открытия и закрытия.
Практично одночасно із початком Олімпійських ігор у Франції почали відбуватися диверсії проти залізничної, проти електричної інфраструктури, і, напевно, вони іще не закінчилися. На російському телебаченні смакують тему диверсій у Франції і кажуть: от дивіться.
На фоне того, что происходит там, все больше и больше людей говорят, как хорошо в России.
Складно посперечатися, тільки от у Франції короткострокові проблеми виникли через диверсії, а на так званій Росії так і було.
У нас нету э, водопро... воды.
Хоча, напевно, оці росіяни просто мріють переїхати до так званої Росії. Але давайте відповімо на питання, хто саме може організовувати, координувати та виконувати диверсії у Франції. Здогадатися дуже складно, особливо із огляду на те, що по Франції бігають росіяни, у тому числі і їхні пропагандисти.
Параллельно в Париже продолжается транспортный коллапс, вызванный диверсиями на железнодорожных путях.
Попри те, що для будь-якої країни Європи є реальна загроза з боку так званої Росії, росіяни усе одно катаються до країн Європейського Союзу, хоча і з деякими обмеженнями. Західні медіа іще у травні місяці із посиланням на європейські спецслужби попереджали, що росіяни готують низку диверсій на території Європи. Якраз напередодні Олімпійських ігор було затримано росіянина, який працював у Франції кухарем, який готувався до вчинення диверсій на території Франції, і він просто п'яний про це випадково проговорився. Але французька влада поки що ніяких офіційних звинувачень нікому не висувала, бо нікого не було затримано. Версій щодо тих, хто організовує диверсії на території Франції, є декілька. Одна із них – це ліворадикальні групи.
Слідство також не відкидає версію про залучення лівих радикалів. За останні кілька років їхні протести стали жорстокішими.
Крайні ліві, так само як і крайні праві групи на території Європи, дуже тісно співпрацюють із росіянами. Російські так звані опозиційні медіа неодноразово навіть робили розслідування на цю тему. Вони стверджують, що Г Р У вербує активістів ліворадикальних організацій та платить їм за вчинення диверсій на території Європи. Для вчинення диверсій на території Європи росіяни можуть використовувати у якості виконавців дуже різні категорії людей. Це можуть бути як самі росіяни, це можуть бути ліворадикальні активісти, місцеві або навіть завербовані українці. Нещодавно Національна поліція спільно із контррозвідкою викрила та затримала якраз групу таких українців, які працювали на російські спецслужби і вербували виконавців для вчинення диверсій на території країн Європейського Союзу. Тепер вони всі можуть отримати довічне.
За задумом російських спецслужб, підпали центрів надання допомоги українцям або об'єктів поблизу критичної інфраструктури повинні були дестабілізувати внутрішню ситуацію в обраних країнах, розпалити міжнаціональну ворожнечу та спровокувати масові заворушення на місцях.
При цьому, звісно ж, росіяни заперечують будь-яку свою можливу причетність до організації диверсій на території країн Європейського Союзу. Кажуть, це усе утки.
Ну, как очередные утки, очередные бездоказательные обвинения.
А вже ж усі ці звинувачення з'явилися на рівному місці, адже росіяни ніколи не труїли, наприклад, Скрипалів у Солсбері, росіяни ніколи не погрожували країнам Європи.
Европе надо передать простую вещь. Вы получите ядерный удар по территории Европы.
А это восьмого февраля.
Росіяни ніколи не організовували диверсії на складах із боєприпасами у Чехії, і авжеж вони не погрожували підпалами Берліну та Парижу.
Берлин, Париж, Лондон готовы гореть?
Усе це просто такі дивовижні збіги. При цьому росіяни усе одно мають можливості, хоча, як я і сказав, із обмеженнями, але прибувати до країн Європейського Союзу. Заради безпеки росіянам варто було би повністю заборонити відвідувати оці країни. Але ви що, це ж викличе глибоку стурбованість і занепокоєння. Тому росіяни продовжують їздити, зокрема й до Франції, і допомагають організовувати там диверсії. Велику послугу росіянам у цьому плані зробила також і Угорщина, яка спрощує умови для прибуття росіян до країни, а звідти вони можуть поїхати у будь-яку країну Є С. Але ви маєте пам'ятати, що диверсії – це невід'ємна частина будь-якої війни, і так звана Росія зараз веде гібридну війну проти Європи для того, щоб потім перейти до війни повномасштабної. Та поки що так звана Росія веде повномасштабну війну проти України і теж організовує активно диверсії на нашій території. Протягом останнього місяця з'явилося дуже багато повідомлень про те, що невідомі особи у тилових містах підпалюють військові автівки.
Учора у Києві невідомі особи підпалили медичний евакуаційний автомобіль третьої окремої штурмової бригади. Один із комбатів бригади сказав, що якщо на місці наступного разу будуть затримані ті, хто підпалюють автівки, для них це може закінчитися дуже погано.
Даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения этих злодеятелей, этих тварей, высшая мера наказания применялась на месте.
Проте автівки – це далеко не усі об'єкти, щодо яких здійснюють диверсії на території України. Періодично страждає залізнична інфраструктура і ще підпалюють електротрансформатори. Російська пропаганда намагається представити оці диверсії як дії невідомих людей, які просто хочуть воз'єднання із так званою Росією, і таким чином вони начебто висловлюють протест проти України.
Простые украинцы берут в руки мобильные телефоны, включают кнопку РЕК, запасаются горючими жидкостями и идут на дело. В одном таком канале акцию назвали «Крик народа».
А вже ж ідейних зрадників у нашій країні вистачає. Ті самі люди, які виходили на антиукраїнські демонстрації у чотирнадцятому році, нікуди не поділися. Але у цій історії є один дуже важливий нюанс. Днями у Одесі вже було затримано групу осіб, які підпалювали щонайменше п'ятнадцять автомобілів військовослужбовців. Вони працювали кур'єрами, вдень доставляли їжу, а вночі підпалювали автівки. За кожну знищену автівку їм обіцяли від п'яти до восьми тисяч доларів, але вони отримають від п'яти до восьми років позбавлення волі. На жаль, на усі сто відсотків уникнути диверсій на території нашої країни неможливо, але можливо зменшити ризик їхнього вчинення. Однозначно, у першу чергу треба розібратися із ймовірними кураторами ось отаких диверсійних сіток на території України. Ця робота ведеться, але у той самий час я згадую, що, наприклад, Бойко у нас досі герой України, у Новинського усе в порядку, та й багато пропагандистів Медведчука досі мешкають у Києві. Але, як я вже сказав, диверсії – це та гра, у яку завжди можна грати удвох. Україна проводить дуже багато диверсій на території так званої Росії. Днями ГУР показали, як підпалювали російські військові гелікоптери у глибокому тилу. Періодично страждає російська залізниця, і ще росіяни кажуть, що це ми підпалюємо їхні ліси. Можна іще пригадати, як невідомі добрі люди організували диверсію на північних потоках, від чого у так званої Росії пригорає до сьогодні.
Это доказывает то, что именно коллективный Запад стоит за всем тем, что там произошло.
До речі, про потоки. Один російський пропагандист на прізвище Стешин пропонує підірвати газопровід, який іде із так званої Росії до комуністичного Китаю, щоби помститися китайцям за те, що ті начебто дозволяють нам купувати дрони та комплектуючі.
Противник на Наше сверхоружие, он ответил дронами.
Ви маєте пам'ятати, що поки триває війна, диверсії будуть відбуватися. Будуть вони на території так званої Росії, будуть вони, на жаль, на нашій території, будуть вони і на території країн наших партнерів. А ще, поки триває війна проти України, постійно, регулярно, щоденно, по декілька разів буде страждати Білгородська Народна Республіка.
После небольшого перерыва в несколько дней город Шебекино вновь под ударом неонацистов.
И это продолжается.
Там тривають активні заходи щодо створення санітарної зони на російському прикордонні. Величезну роль у цьому відіграють дрони камікадзе.
Он вниз пошел, в дом.
Так само дрони є абсолютно незамінними і на фронті. Військо потребує більшої кількості дронів. Слова для диверсій на території так званої Росії теж можна використовувати дрони. Я зараз ні на що не натякаю, але маю вам сказати: допомагайте українському війську.